Подвійний ювілей письменникові Юрію Іздрику виповнилося 50. Напередодні цієї дати свій 45-й день народження відзначив Ростислав Шпук. Він відомий у місті як фотомитець, хоча сам називає себе лише фотографоманом. Спільне подвійне святкування ці чоловіки влаштовують вже не вперше.
А це вже в нас така традиція. Перша мистецька акція наша була, називалася 40-45, коли мені було 40, Іздрикові 45. І взагалі така, це має велику передісторію, бо раніше ми дуже часто святкували разом дні народження і десь робили якісь виїзди, там мистецькі акції. А тепер ми це робимо раз в 5 років спільне святкування таке.
Щоразу ми намагаємося влаштувати собі свято. Ну, якщо є можливість його влаштувати парно, тобто вдвічі більш святковим, то чому б і ні?
Про вагомість дати, яку відзначає, досі ще не замислювався, каже Іздрик. Не було часу, адже готувався до концерту, який влаштував у день золотого ювілею для власних друзів. Музичний спецпроект Юрка Іздрика та хмельницького поета Гриця Семенчука «Драмтеатр» – це співана поезія, яку супроводжує електронна музика та інструментальні експерименти.
Це нова програма, дебют її прозвучав на фестивалі «Фанарті» у Львові під час Євро 2012 на сцені перед оперним.
У свою чергу Ростислав Шпук пригостив напівжартівливим, за його власним зізнанням, проектом «Lamp Story». Героями його світлин є практично ті самі гості свята, друзі й знайомі автора. Проектові «Історія лампочки» вже чимало років, тож у цій експозиції, каже Ростислав Шпук, лише десята частина того, що встиг створити в його рамках.
В кожному фото є лямпочка присутня, тому що я професійно займаюся освітленням, і оце, можливо, цей мостик, який поєднує, взаємоінтегрує обидва види діяльності моєї. І взагалі я вважаю, що лампа – це якийсь такий тотемічний предмет, одно з небагатьох, що якби люди вже використовують як майже обожнюючи технічно розвинуте щось таке.
Свято означилося і ще однією презентацією, щоправда, лише віртуальною. Останній номер журналу «Просто неба», дописувачами якого є обидва ювіляри, не встиг вийти друком. Тому часопис, присвячений творчості Юрка Іздрика та Ростислава Шпука, проанонсували у електронному вигляді.